Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі, і ми з вами знову зустрічаємось під абрикосою. Як виявилося, ця тема дуже цікава, болюча і зовсім непроста. Від самої весни ми вже з вами намагалися боротися із моніліозом. Як бачите, гілочки цілі, гарненькі, але знову щось пішло не так. Давайте спробуємо розібратися.
Я впевнена, що ось таке ви бачили в себе в саду не один раз – на абрикосі, сливі, персику, вишні або ж черешні. Часто вражаються саме кісточкові дерева. Листок побитий весь в дірочках. Це так проявляє себе клястероспоріоз. Якщо коротко, то клястра. В народі ще говорять дірчаста плямистість. Ви скажете, ну то й що, листки є, які-не-які, плоди зав'язалися, то хай собі живе далі, як хоче. Але що я вам відповім на це? Це не тільки чисто косметична, так сказати, проблема. Фотосинтез у листку порушений. Спочатку дерево почне скидати плоди, які не може витягнути. Будуть падати листочки, вражені цією хворобою, дерево втратить частину листочків. А ті плоди, що залишаться, будуть як сухофрукти, тугі, засушені, як мумії, із характерними крапинками. Деякі вражені гілки засихають відразу. З інших уражених клястрою пагонів починає текти камідь, утворюючи ще більші рани на самому стовбурі. І, до речі, клястра чудово зимує на залишках камеді з минулого року. Проблема таки досить серйозна, якщо з нею не боротися, нічого гарного з цього не вийде. А як боротися? На цей грибок діють такі ж препарати, як і при моніліозі, моніліальному опіку. Маю ось таку шпаргалку від Сингенти. Це каталог товарів і рекомендації від виробника щодо їх застосування. Це ні в якому разі не реклама. Суто експерименти, мої думки з цього приводу, метод проб і помилок. Пробую, роблю висновки, іноді помиляюся, але негативний результат також результат і теж цінний. Повертаємось до препаратів. Сингента рекомендує використовувати Хорус, а потім Міравіс до цвітіння, Скор і Міравіс після цвітіння. Проти курчавості персика теж рекомендують ці ж препарати. І, до речі, пишуть, для кращої ефективності можна приготувати бакову суміш із хоруса і скора. Якщо чесно, то Міравіс я якось не доводилося мені пробувати, <clears throat> ні разу не пробувала.
Хорус в подвійній концентрації допомагає, це вже випробувано і доведено. Скор теж мені подобається як, як препарат. Таким чином, мій вибір впав саме на суміш хоруса і скора. Але хорус я беру в подвійній концентрації, тому три грами пакетик буду розмішувати на п'ять літрів води. А скор рекомендую два мілілітри пакетик на десять літрів води. Тому тут прийдеться трохи заморочитись. Для того, щоб приготувати п'ять літрів розчину, доведеться взяти лишень половинку з пакетика скору. Як це зробити? Дуже просто. Беремо звичайний шприц з аптеки, витягуємо весь уміст пакетику скору в шприц і е, залишаємо так його в шприці, беремо лишень один мілілітр, беремо половинку. Е, інша половинка у мене так і буде зберігатися в моїй садовій аптечці до наступного разу, коли вона мені знадобиться. Це вже буде остання е, обробка для абрикоса, сливи і персика. Більше нічого робити не буду до самого збору урожаю. На календарі сьоме травня, тому вже все зав'язую з цими обробками, більш нічого не хочу. Повернемося до теми обробок восени, коли вже зберемо урожай і деревина буде готуватися до зимівлі. І ще що хочеться зауважити. Е, є люди трохи наївні, скажімо так, які думають, що воно саме росте. А ще чула, що раз у п'ять років навіть на необробленій абрикосі щось може зав'язатися. Ну, що тут скажеш? Може й так, хотілося б побачити цю абрикосу. Пройшов уже той час, коли абрикос відрами виносили на смітник. Тепер, як подбаємо, так і отримаємо. Бажаю вам успіхів у цій нелегкій справі, всього найкращого, побачимось у наступному відео. Не забувайте поставити вподобайку, якщо ролик був корисним для вас, напишіть комент чи підпишіться. Це дуже допомагає в розвитку каналу і мотивує до створення нового відео. У мене ще є багато цікавої інформації. Побачимось, бувайте!